Обстріли Запорізької області, розкрадання землі на окупованій території, викриття борделю у Запоріжжі. Про це та інше у підсумках Суспільного. Військові Р Ф вбили вісімдесятирічного жителя прифронтового Оріхова. Артобстріл спричинив руйнування й пожежу в приватному будинку, де він жив. Тіло чоловіка знайшли під завалами. А у Гуляйполі внаслідок обстрілу загинув п'ятдесятитрирічний чоловік. Там вибуховою хвилею та уламками частково зруйновано приватні будинки. Також в результаті ворожих атак травмовано сімдесятисемирічну жительку Біленького та шістдесятитрирічного жителя Гуляйполя. Окупанти планують роздавати землі ветеранам СВО на тимчасово захоплених територіях області. Про це повідомляє рух спротиву «Жовта стрічка» із посиланням на псевдогубернатора області Балицького. За його словами, після завершення війни російські військові ветерани СВО отримують безоплатно земельні ділянки на тимчасово окупованій території області. Нині триває розробка законодавчої бази та формування списків тих, хто потребує цієї землі. До семи років ув'язнення та сімнадцяти тисяч штрафу засудили жителя Запоріжжя за підпали військових автівок. Як повідомили в обласній прокуратурі, тридцятиоднорічний наркозалежний чоловік торік у вересні в пошуках легкого заробітку погодився знищувати військовий та спецтранспорт. Того ж місяця він підпалив автівку бійця Зе Ес У, а у жовтні ще одну, яка належала Нацполіції в Запорізькій області. Підпали він фільмував на телефон. За виконану роботу отримав двадцять тисяч гривень, а тепер сім років тюрми. чотирнадцять років ув'язнені в колонії суворого режиму. Росіяни засудили сімдесятитрирічного жителя захопленої частини області Олександра Маркова. Його звинуватили у державній зраді за те, що він нібито переказав п'ятнадцять з половиною тисяч гривень спецслужбам України. Про це повідомили в так званій прокуратурі Республіки Крим. Організували бордель, замаскований під масажний салон. У Запоріжжі викрили трьох жінок, які торік відкрили бізнес з надання платних сексуальних послуг. Також їм та ще одному учаснику групи інкримінують сутенерство. За даними слідства, для місця розпусти вони обрали приміщення колишнього готелю, яке замаскували під масажний салон. Туди працевлаштували жінок різного віку, які за гроші мали задовольняти сексуальні потреби клієнтів. Вартість становила від тисячі шістсот гривень за півгодини. Оновлені уроки захисту України. Запорізьких школярів навчають керувати дронами та основам домедичної допомоги. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. За його словами, вчать учнів керувати Б П Л А за допомогою джойстика та стимулятора в одній з підземних шкіл. Також там є окремий клас тактичної медицини з турнікетами і манікенами для практичних занять.
тридцять дві медалі здобула збірна України на іграх нескорених. тридцять п'ять наших ветеранів та ветеранок змагались в одинадцяти видах спорту. На їхньому рахунку дванадцять золотих, одинадцять срібних та дев'ять бронзових медалей, повідомив президент Зеленський. Це другий найкращий показник в історії України на іграх нескорених. За кількістю медалей це четвертий результат серед усіх збірних. Найбільшу кількість – п'ятдесят п'ять – вибороли Сполучені Штати. Таким був цей тиждень. Аби дізнатись більше, дивіться наш YouTube канал, а також підписуйтесь на соцмережі Суспільного.